Привіт, друзі! Виноград ще в мене спить, виноградар вже давно не спить. Сьогодні 21 березня 2024 року. Ви на каналі Виноградник КАРЧЕВСЬКОГО, місто Рівне. Як і в кожного на участку в таку пору є якась робота. Сьогодні я дофарбував шпалеру останню. У мене вже по винограднику більш-менш все готово, все докупив, все закупив. Але я власне не про те. Сьогоднішній ролик я хочу зняти про топ-10 винограду, який я б рекомендував би початківцям посадити на своєму участку. Зараз ми про це поговоримо. На вулиці вийшло таке гарне сонечко, піднялась температура. І, власне, знаєте, не хочеться розслаблятися. Пропоную вам зі мною пройти мою тепличку. Зараз поставлю камеру і просто поспілкуємося. Пішли, друзі, пішли. Тут тепленько, і взагалі в парничку вже цибулька проростає, редічка на підході. Все супер. Хоч відпочину, записуючи це відео. Дивіться, друзі, про що я, власне, хотів сказати. Вчора якось чи позавчора був в місті, зустрічаю людей, люди знають, що я займаюся виноградом. Ось, і каже одна: продай саджанець винограду, а по чому у вас виноград? Хочу придбати, але хочу таке, щоб не вибагливе, щоб менше доглядати, щоб не вкривати і так далі, і так далі. Виноград – це така культура, яку вирощують. Розумієте, це не картопля, що кинув землю, вона проросла, на осінь зібрав урожай. Хоча і за картоплею також треба і посапувати, обробити, і підлити, знаєте, тоді буде якийсь врожай. Ось. А виноград за виноградом треба дивитися. Виноградом треба пасинкувати, треба вкривати, принаймні, якщо вкривний, треба обробити хоча б мінімум 3 рази. Сьогодні, думаю, треба ж хоча б людям порекомендувати хоча б якихось мінімум 10 сортів, які б я пропонував би посадити на своєму винограднику початківцям. Щоб ніяку форму чи сорт не обідати. Ну, ладно, починаю з Каталонії. Каталонія – це форма Бурдака Олександра Васильовича.
Раннього, ультрараннього строку дозрівання. Гарно ця форма тримає навантаження, гарно поводить себе, я маю на увазі до тріску. Ну, вона не підводить, гарна врожайність, ну, завжди, завжди форма на висоті. Рекомендую початківцям. Також одна із надійних форм Павловського пам'яті вчителю. Знаєте, така форма, як вам сказати, ця форма повинна бути на кожному винограднику. Форма дуже гарно тримає нагрузку. Недавно в якомусь коментарі, до речі, там в мене є відео на каналі, хтось написав, що не хочу я її викину свого винограднику, кісточки багато, я хочу щось без кісточки. Будь ласка, купляйте кишмиші, садіть кишмиші і буде вам без кісточки. Ну, якщо ви навіть і не вмієте нормувати врожаєм, вона підходить для цього. Звичайно, треба вчитися, треба підходити до цього, як кажуть, зважено. Але форма достойна, не тріщить і ягода хрустка. Одним словом, рекомендую. Такий надійний і невибагливий сорт американської селекції також кишмиш Юпітер. Кишмиш Юпітер, що я вам хочу сказати, має гарний, приємний смак, мускат в нього гарненький, такий фруктовий аромат, без кісточки. До речі, в цього сорту є така особливість, що він витримує гарно мінусової температурі лоза, тому кущ можна не знімати з шпалер, гарно підійде на перголи, на арки. І для початківців цей сорт американської селекції кишмиш Юпітер дуже гарно підійде. Дуже вже зарекламована, така прорекламована форма винограду Крайнова під назвою Преображення. Ну, знаєте, Преображення це, я вже не знаю, вона на ринку вже дуже давно. Ну, я б не сказав би, що вона крепко виділяється смаком. Смак звичайний, гармонічний, але ж грони в неї гарні, вона ніколи не підводить, вона гарно тримає нагрузочку. Можна на арки кидати її, але ж умова, що треба на зиму зняти і вкрити. Ось, ну, перевірена форма, мінімум обробок, невибаглива. Надійність врожаю дуже висока, так що рекомендую, садіть і вирощуйте, буде вона вас радувати. Є така форма гібридна під назвою Талдун. Це Міша Гречко колись давненько мені її продав. І, ви знаєте, вона мені сподобалася. Хрустка, гарний колір, не тріщить ягода, форма дуже товарна, смачна. І, ну, це Це така форма, також рекомендую. Далі я вам порекомендую таку гібридну форму селекціонера Вишневецького під назвою «Слава Україні». Ну, ця форма гібридна повинна бути, мені здається, на кожному участку. Не тільки із-за того, що вона так гарно називається «Слава Україні», до речі, «Слава Україні», а й за те, що в неї дуже гарна ягода, дуже великі грона, вже після того, як набуває, вона наростає багато виноградної лози, і лоза в товщині збільшується, вона вже акумулює гарно, і тоді грона в цієї форми просто неперевершені, гарні, великі, довгі. І біла ягода, смачна, транспортабельна, товарна. Ця форма підійде початківцям, і в неї є гарна перспектива. Ну, вона себе гарно, до речі, зарекомендувала. Також, друзі, є ще гарний сорт під назвою Лівія. Це сорт Загорулька. У мене є один кущ, вже старіший, другий молодший, що той і той мене не підводить. Має гарний мускат. Вона в мене не тріщить, гарні великі грона в неї, потім гарні смакові властивості, товарний вид. Ну, одним словом, плюс, плюс, плюс. Правда, форма вкривна, я вкриваю, але форма смачна, рекомендую. Далі така є гібридна форма під назвою, я не знаю, чи вона форма, чи сорт, чесно кажучи, я не слідкую за цим, ну, мені нема різниці, я з нею задоволений. Це форма під назвою Байконур. Раннього сроку дозрівання. Вона в мене ніколи не тріщить, гарного такого кольору, синьо-фіолетового, видовжена ягода, гарно тримає нагрузку, смачна, товарний вид має. І рекомендую вам її на своєму участку. Та й не тільки початківцям, а й усім, тому що форма себе зарекомендувала, я не думаю, і не тільки у мене на заході України, а й в інших виноградарів по всій Україні. Так що форма достойна, під назвою Байконур, рекомендую. Далі є такий сорт під назвою Аркадія. Ну, Аркадія, я думаю, майже і всі знають, а може і всі знають. Ну, хто принаймні має вдома якийсь виноград, або хоч чуть займається, або, ну, хтось цікавився виноградом. Зелена ягода, надійний сорт, гарна ягода, не підводить, крупна, Крупна ягода, крупні грона, не тріщить, гарно стійка до хвороб, обробка мінімум 3 рази. Вкривна, але ж себе вона виправдовує тим, що це просто мега крута форма. Ще в мене на моєму участку є така гібридна форма Юліан. Знаєте, я не знаю, чи є в когось ця гібридна форма, і що зараз кажуть всі виноградарі, що, може, я не прав, але, ну, принаймні на моєму участку вже не перший раз. Правда, ця в мене форма на прививці, привита. І я вже не один рік спостерігаю гарні, стійкі, надійні врожаї. Постійно в мене гарні грона, гарний врожай. Я з куща збираю мінімум там 20-30 кілограм. І, знаєте, ягода така рожева, легко рожева, видовжена, гарно вісить. Принаймні минула осінь була така тепла, оси не їдять. І що мене здивувало, ну, вона довго вісить. Тобто, якщо я вже деякі форми давно познімав, давно вже немає, а ця вісить. Ті вже поїли, ті вже висушили на родзинки, вона також вісить. Нам підрізали, звичайно, діти їли, я їв, пригощав людей. Я її майже останню зняв з куща, і лоза визріла, і все нормально, я вкрив, і надіюся, на цей рік вона мене теж буде радувати. І рекомендую, Юліан. Дивіться, друзі, що вам ще порекомендувати. Є у мене ще така гібридна форма, по-моєму, це не сорт, під назвою Арочний. Ой, у мене ця форма під назвою Арочний. Так, це назва Арочний. От Арочний мене ніколи не підводив. От Арочний я можу порекомендувати початківцям. Навіть буває таке, що в мене приходить, дай мені щось, аби росло. Ну, знаєте, що в дворі росте Ізабела кисла, хоча вона теж добра, і вино із неї роблять. Кому добре, кому ні. А арочний я даю, і люди садять і задоволені. Да, в неї смак, ну, такий гармонічний, нема муската, нічого. Ну, є кісточка, як і в будь-якому винограді. Правда, грона там максимум 500, 700, ну, у мене було там десь до 900 грам Якщо там гарно пронормуєш і лишається менше грон, але така форма надійна. От що надійна, то надійна. Не знаю, вона стійка до хвороб, я обробляю 2-3 рази. У мене з обробкою там без проблем. Потім гарно висить, довго висить, вже як висить, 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 вона вже починає заізюмлюватися, але не гниє. Тобто рекомендую. Дуже гарний колір в неї, до речі. Смачний виноград.
Для тих, кому треба якісні засоби обробки вашого винограду, для лікування і профілактики захворювань, і не тільки винограду, магазин «Аграрій» має великий асортимент товару. Закордонна селекція рослин, а також засоби захисту рослин представлена голландськими виробниками, а також виробниками інших країн, наприклад, Польща, Італія, Німеччина. Тут вам допоможуть підібрати насіння під тип ґрунту на вашій ділянці, а ще ведуть журнал про результати і збирають фотозвіти. Довготривале співробітництво з аграрієм дозволяє формувати доступну цінову пропозицію при високому рівні якості та швидкості обслуговування. Тому, коли ви шукаєте насіння недорого або захист рослин чи добрива, будьте впевнені в надійність та відповідальність. Тут продукція оригінальна. За моїм промокодом «Виноградник Карчевського» ви можете отримати систему знижок.
Так, ще, друзі, я порекомендую вам сорти. Якби я їх не мав, цих сортів, то я б їх вам, може, і не рекомендував би. Просто вони вже в мене не один рік. Це сорти Анатолія Бачинського, Біла Церква. Якось раніше я купив один, потім другий, потім третій, і так я маю. Саме перший, який я посадив його, це під назвою Пам'яті Небесної Сотні. Ви знаєте, вже такі дощі були якогось року, що я думав, що все, лялить. Подивіться, там у мене на каналі є відео про нього. Я його зразу кинув на арку біля сарайчика, біля дровітні, і він у мене там заплететься, заплітається, верніше, і буде все супер. Ягода крупна, він сам крупний, він раннього сроку дозрівання, синя ягода, така фіолетово-синя, невибагливий, морозостійкий. Ну, 2-3 обробки і все нормально. Початківцям точно рекомендую. Далі є такий сорт його Анатолія Бачинського під назвою Смакота. Смакота, ну, реально це от назва Смакота. Недарма він назвав її Смакота. По-моєму, правильна назва, я не пам'ятаю, Смакотулька. Смакотулька. Ну, я не впевнений. І там грона невеличкі, ягода сама не дуже крупна, але, розумієте, наскільки він смачний, солодкий, невибагливий, стійкий до хвороби, потім морозостійкий, також на арку кидайте і без проблем.
Рекомендую. Вино дуже гарно, теж добре буде з нього. Можна садити, і хай він вас радує. Потім є ще сорт його Альбіна. Та вже біла ягода. Теж непогано. І я її кину на арку, так само біля пам'яті Небесної Сотні. Він в мене буде і Альбіна, і пам'яті Небесної Сотні. Теж рекомендую. Невибаглива форма, взагалі надійні сорти в нього. Знаєте, я вже з рахунку збився. Я не знаю, скільки я вам вже топ-5 чи 10 чи більше порекомендував форм і сортів, але ну, не суттєво. Якщо більше, теж непогано, просто буде початківцям більше вибрати. Ще я хочу відзначити вам деякі форми. Знаєте, не, як кажуть, не в обіду іншим селекціонерам, і я поважаю всіх селекціонерів, бо це титанічна праця. Може і кожна форма чи сорт даного того чи іншого виноградара і непоганий. Я вам просто розказую по своєму досвіду, які ростуть в мене на участку. У мене захід України, тобто північний захід, місто Рівне. Ви знаєте, опустіться чуть нижче, Вінницька область, там вже інша форма чи сорт буде себе по-іншому відчувати. Тому я розказую про свої, які в мене є. В мене є багато, більше сотні сортів форм, але я якби виділяю. Хоча інші є непогані, вони трошки складніші там по догляду для початківців. Ми ж за початківців говоримо, правильно? Дивіться, є такий Калугіна, така гібридна форма, як Рембо. Непогана, гарна, крупна ягода. Теж непогано. Це вже, може, друга десятка буде, але Бог з ним. Потім Полонез 50, товарна ягода, гарна якість, смачний, гарно висить, і надійна форма, Полонез 50. Ну, там є свої нюанси, але то також можете садити. Знаєте, ще є така форма, як Атос. Теж надійна форма, теж рекомендую. Ну, буває, в деякі роки, там може ягода буде мільча, тобто горошить він, але форма завжди гарна. Гарна форма така, як красунчик писанки, непогана. У мене є ще така форма, як джина, там біла ягода, теж непогана. Вона, грона неї невеличкі, вона сама себе гарно зарекомендувала, принаймні в мене на участку, я її вам рекомендую. Якщо з кишмішів біла ягода, це цимус. Цимус також непогана. Кишмиш, гарні грона, гарний смак. Хочу відзначити ще такий виноград, як Гарольд, непоганий, можете садити.
З нових сортів, які в мене є, ну, які в мене вже, виходить, нові сорти, ну, вони давно вже, може, не, як відносно давно, не нові, але на моєму участку вже два рази вони давали плодоношення, в цьому році вже третій буде. Це такі, як американська селекція Halloween, потім Lamborghini, потім Аватар. Аватар чуть-чуть пізніше дозріває, Halloween раніше, солодкий, цікава ягода, така презентабельна. Не знаю, ну і дітям, дружині подобається, та й мені подобається. Аватар чуть-чуть пізніше дозріває, але також непогано. Ну, рік на рік не виходить, але так, непогано. Потім в мене такі, як Міланка є Гречко, Міші Гречко, теж класна. Потім Красава, потім Басанті. Оце слово Басанті, Басанті, як там є у нас Шаповалов один виноградар, він Басанті. Ось мені це Басанті і запало назвою, і взагалі смаковими властивостями дуже гарно відрізняється. Румейка непогана, теж рекомендую. Ну, це вже може буде якась там інша десятка чи інша п'ятірка винограду. Я просто так, про своє. І так, дивіться, друзі, всі форми і сорти винограду, які я вам тільки що рекомендував, я враховував свої умови вирощування, свій регіон, свою землю, а це захід України, місто Рівне. Я враховував те, що в нас тут на Поліссі, на Волині частіше йдуть дощі, ніж в інших регіонах України. І враховував те, що форми мають мати стійкість до тріску. І я вам їх рекомендував. Хочете, підберіть, якщо вам щось подобається з того. Розумієте, смакові властивості винограду відрізняються навіть від самого регіону. От, наприклад, від самих ґрунтів. Тут я живу ближче на Поліссі. Получається, зараз ви скажете, у вас там піски. Ну, в даному випадку у мене не піски, а взагалі там Володимирець, там Василь Чугай має теж не одну сотню винограду, і він на пісках дуже вдало вирощує виноград. Ось, але на рахунок смаку скажу, що від регіону, від тих умов, де він проростає, від самого ґрунту залежать смакові властивості. В якогось сорту чи форми мускат буде більш виражений, в когось менш виражений. Ну, такі властивості. Для початківців я не рекомендую ганятися за новинками.
Чому? Ну, це такі форми, не, як вам сказати, не перевірені ще виноградарами. Дуже часто виноградарі купують десь за кордоном, чи, ну, не знаю, де вони там купують новинки і продають нам за великі кошти. Принаймні, я колись аватар купляв чубик за 1000 гривень, і Хеллоуін за 1000 гривень. Це я тоді великі гроші платив. Розвів все. А зараз аватар, він вже подешевшав і все. Ну, до речі, я казав, що це непогана така, я ще випробовую на своєму участку, непогана форма гібридна. Ось, але, ну, взагалі новинки, і дуже багато є новинок, які не перевірені і які я не рекомендую брати отак. Як візьмете, попробуєте, будете знати, потім нам будете рекомендувати. Теж є плюси. Я не нав'язую вам своїх рекомендацій. Ви можете зайти в інтернет, почитати, там дуже багато є, але я рекомендую садити виноград перевірених сортів і те, що вам кажуть вже досвідчені виноградарі. І, власне, це саме відео я знімав для початківців. Часто люди питають, що посадити, які сорти, форми і що порекомендуєте і так далі, і т.д. т.п. Ще ви знаєте, друзі, бажаю вам, початківцям, якщо ви початківець дивитесь моє відео, не захворіти отою хворобою. Знаєте, все починається з двох-трьох кущів. І коли ви закохаєтесь от в ту сонячну ягоду, і далі понеслась. Ви купляєте третій, четвертий, п'ятий, далі викорчовуєте всю картоплю, потім з жінкою сваритесь за клаптик землі, ти там садиш своє, а я хочу більше і більше винограду. Ну, кожному своє. Принаймні я давно хворію. Друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть свої враження. Всім відповім і буду радий з вами всіма поспілкуватись.